Вихідзтіні.
Друзі, вітаю вас! Щотижня ми видаємо новий випуск про маркетинг, про особистий рост, про стратегії. Тож, якщо ви ще не підписані на мій канал, ставте лайки, колокольчики і підписуйтесь. Моя суперсила – це давати імпульс до дій, не боятися йти через свої страхи. Це я показую власним прикладом і також через клієнтів. Мене звати Фаїна, в мене вже більш 10 років багато маркетингової експертизи, 14 років я вже веду свій бізнес, 14 років це взагалі, дуже довго. І сьогодні ми поговоримо про концепцію розвитку себе у будь-якої своїй справі. Вчора вивчала НЛП на ніч і стикнулася з такою прикольною концепцією, як архетипи розвитку особистості, коли вона розвиває свій проект. І вирішила поділитися з вами цією концепцією. Це концепція, вона основана на архетипах, які бувають архетипи, з чим це пов'язано і як це впливає на розвиток нашої справи. В НЛП нам запропонували 5 основних етапів розвитку нас як людини в бізнесі. Це перше – це дитя, друге – це підліток, хуліган такий, третє – це муза, маніпулятор, соблазнитель, четверте – це воїн, такий разрушитель, і п'яте – це цар або тиран. В кожному з архетипів є і плюс, і мінус, як він проявляється, але неможливо там почати, умовно кажучи, з середини, якщо ви розвиваєте якийсь новий проект. Ось, і якщо ви вже в кінці, тобто цар, то тут треба дуже швидко шукати щось нове, щоб якось не зробити так, що цей проект буде стагнувати. Реально дуже, дуже влучна історія, дуже класна схема, за якою все рухається в світі, і дуже логічна. І це відповідь якраз на питання, чому ж ми виграємо, да? Бо коли ти цар, тобі вже скучно, ти вже все бачив у своїй справі, тобі вже нічим не удивить, як то кажуть, да? І це реально початок кінця. Якщо не починати щось нового, в якихось нових напрямках, щось рухатись якось по-іншому. Я буду підглядати свій конспект, ось, щоб правильно якось терміни психологічні вам донести. Тобто перший етап – це, ну, взагалі це імпульс, да? В нас з'являється якась ідея, і в нас з'являється оце внутрішнє почуття. Так, я хочу дійсно цього робити. Імпульс, зов, да? Тобто і ми стикаємося тим, що попадаємо на перший етап, і тут така дитяча позиція, багато цікавості в началі кожного шляху, багато нам може вести, багато може знаків від всесвіту приходити, тобто багато ентузіазму. І коли наївність вже завершується, починається наступна зона росту, це ви починаєте розуміти, що вам вже скучно бути в такому стані, як є. Але насправді є люди, які і, ну, постійно хочуть вони залишатися у цій цікавості, ой, мені це цікаво, це цікаво. Але наступний крок, коли ви вже пішли, цей імпульс, ви дізнаєтесь багато інформації, тобто збирали. І наступний крок – це якраз наступний етап, це хуліганка, це підліток, це порушення правил, порушення кордонів, і через це формування свого особистого почерку, свого творчого підходу до цього. Це дуже особливий етап, який завжди нас спонукає на розвиток, спонукає на інші дії. Після того, як ми вже багато чого дізнались, почали порушувати правила, робити свої, в нас з'являється таке відчуття, що мір, ну, він несправедливий. Ті роблять те, ті те, і ти розумієш, що багато інтриг, багато недомовок. І тут починається наступний етап. Наступний етап – це маніпулятивний етап, його психологи називають. Муза у плюсі, там, коварна соблазнительниця в мінусі. Тобто на цьому етапі людині особливо важливо навчитися розуміти інших людей, якісно взаємодіяти з іншими, вивчати маніпуляції, продавати свої ідеї. Ну, це якщо в плюсі, вона думає, він-він, там, тобі корисно, мені корисно. Якщо в мінусі, тільки мені повинно бути корисно. Да? Тобто тут у вас вже є ресурс, да? Вже з'являються гроші, бо у дітей грошей нема. Це дитяча позиція, це підліткова позиція, там є дитячі гроші, які хтось дає, тут з'являються вже свої гроші, вже свій ресурс, і цей етап стає більш цікавішим в бізнесі. І тут питання, а чому ж на цьому етапі не зупинитися взагалі? Відповідь проста, тому що далі ми хочемо більше. Мозк каже, я хочу більше, I want more. <laughs> І тут наступний етап розвитку – це розвиток через силу, через вплив. Тут є воїн або розрушитель. Тут з'являється захоплюючий інстинкт, азарт, у вас появляється шалена цілеспрямованість, у вас міняється внешній погляд. Ну, якщо це розрушитель, тобто цей архетип, цей етап в мінусі приходить, тут можна зрозуміти те, що зараз цей архетип в мінусі через те, що людина не поважає себе, людина не забиває на своє тіло, забиває на свої потреби, в неї є шалена раздражительність, агресія до людей. Це якщо це архетип в мінусі. Потім, якщо класно цю позицію сили ми проходимо, четвертий етап, ми попадаємо в самий заключний королевський етап, це цар або цариця. Цей етап характеризується тим, що це спокойствие, впевненість, ти вже думаєш, що ти все знаєш, з тобою хочуть взаємодіяти люди, які взагалі раніше типу, не чули взагалі про тебе, або тобі потрібно було стукати, зараз вони самі стукають. Тут є дари, тут є вплив, тут є фанати, слуги, це все. І сама велика пастка сваліться зі свого королівства, це кажуть, це забагато консерватизму, да, якщо немає бажання йти в нове. Тобто, якщо ви зупинились вже на тому рівні в своїй справі, коли вже спокій, ви вже все знаєте, а пам'ятайте, що це пастка, цього рівня, і треба все одно пізнавати щось нове, відкривати для себе нові формати, щоб ви не устаріли. Бо світ він такий, що постійно щось розвивається, рухається, і не може бути, що ти один раз багато-багато робив дій, і все, і так буде постійно. Так постійно не буде. Це може бути, ну, це може утриматись якийсь час, але все одно потрібно діяти. І оце розуміння, що в кожній справі реально є етап, мені дало, ну, багато інсайтів. По-перше, що у кожну діяльність ми приходимо з дитячої позиції, тобто не з позиції вчителя, царя, а з дитячої, тобто з такої шаленої любопитства, да? А для чого мені це, а що я тут можу? Я можу тут те, те, те. Це дуже важливий етап, бо на цьому етапі приходить багато ідей, багато допомоги від Всесвіту, багато порад, бо ти такий, як чистий стакан, який можна наливати, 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 наливати. А другий етап дає нам творчість, да, що ми вже знаємо. Наприклад, там, я йду вчитись на психолога. Ну, це просто або нумеролога, астролога, таролога, неважливо. А другий етап. Я йду вже, мені все цікаво, я досліджую всі які сторінки є в інстаграмі стосовно цьому, я там починаю вчитися, мені всі допомагають, хочуть порадити те-те-те. Друге, я вже там вчусь на психолога, розумію, що мені дуже якось не все відгукується. І я починаю тестити, а що якщо це, а що якщо це. Тобто в мене з'являється таке любопитство рухати трохи кордони того, чому я навчився. Да? І тут може з'являтися власне якась система власна, да? І творчість, да? Який підхід людина сама може запропонувати. Да? Тобто, там, условно кажучи, якщо ми беремо там астрологію, то там є класична астрологія, а вона її там може зміксувати з танцями, і це вже астра, денсинг, там що ще, типу робити якісь творчі історії. Наприклад, я хотіла зробити івент, івент роблять всі, я цікавлюсь, як робиться івент, але потім я розумію, що мені не хочеться робити просто івент. І я роблю івент трансформаційний в театрі. Да? Типу, це настільки там нестандартна локація, нестандартна концепція, але все ж таки це івент. Ось. Тому ось на цьому періоді хуліганка, підліток, з'являється багато творчості. Це період, який нас вчить маніпуляції, вчить, як здобувати ресурс там, де його не можуть здобувати інші, як зробити так, як роблять ті люди, які, типу, несправедливо, коли ви були на попередньому рівні робили, але ви починаєте вивчати людські емоції, розумієте, що це ресурс, з яким ви можете, ну, в свою користь робити, або робити такі пропозиції, щоб від них не могли відмовитися. Я тут записала дуже цікаве речення, яке мені сподобалось. Ми вчимось продавати свої ідеї. На цьому рівні ми маємо ідеї, які ми вже насобирали, вони незвичні, ми маємо нішу з дитячої позиції, і ми тут вчимось продавати свої ідеї. Тобто їх так упаковувати, щоб людині було зрозуміло. Тобто це теж такий тренувальний етап, ми теж так вийшла, ні, не вийшла, попробуємо так, а змінимо щось. І тут ми вже такі гібкі, гібкі. Тобто цей рівень в своїй справі він учить підлаштовуватися, бути гібкими, аби отримати своє. Ось, далі в нас сила, да, тобто рішучість, ми вже знаємо, як продавати, ми йдемо продавлювати, Ось, ми знаємо, ми йдемо до цілі, і це прекрасно, і потім, що ми вже всі етапи ті пройшли, нам нічого не страшно, і вже йдемо до цього, що ми там керуємо цією нішею. От в мене, коли було 25-26, я вже зробила своє виробництво, в мене вже були продажі сукні там в 28 країн, там багато шоурумів, конерів по всьому місту, ну, по всьому місту, по всій країні, продаж в Америку суконь. І я зрозуміла, що нема такого, що ще в ніші, що я ще не робила. Офлайн-магазини робила, робила, продаж за кордон робила, робила, покази робила, робила. Мене вже тошнило реально. І я пам'ятаю свій тоді стан, коли я прокидалася, щоб почати щось працювати, але я взагалі не хотіла нічого робити. Я думаю, блін, опять вихідной би мені, щось потусити би. І ось так от воно було, тому що мені здається, що я шукала якісь нові форми, але, може, недостатньо шукала. І тут пояснення, чому мені стало скучно, чому я вигоріла в своїй діяльності, бо я наділа на себе шляпу або корону, що я все знаю. Ось, і мені стало скучно, і навіть там дотепер мені, типу, не дуже весело в цій ніші, в якій я вже 10 років, це виробництво одягу. Я знаю, що я можу в будь-якій країні це зробити, я вже робила, я в Дубаї там допомагала відкривати бренд одягу, я в Балі відкрила бренд одягу. Тобто мені куди не закинь, я можу відкрити бренд одягу, буду шити одяг, я знаю, як продавати його онлайн. Типу, ну, тут нічого нового не буде, типу. Ось, але вчора я купила собі тренінг прикольний, як продавати в ефірах TikTok. Ось це мені стало цікаво. І там такі прикольні ребята його продавали. Жінка та чоловік 50 років з маленького міста, і вони вчать всіх на ринку робити прямі ефіри в TikTok. Я думаю, блін, ну це ж геніально. Це так мені сподобалася ця ідея. Ну, і якщо я була дуже включена в свій бренд одягу, я зараз би просто рвала метала і робила б ці ефіри, я розумію. Я накупила собі навчання, обов'язково його подивлюсь, може поділюсь в наступному ефірі, в наступному випуску, да, про що, як це робити класно. Так що ось такі от справи. Що хотіла сказати? Україні зараз, як ніколи, потрібні багато люди. Ну, зрозумійте, в нас, типу, така от історія происходить, як происходить. А що, бідний може тільки брати, йому світу дати нічого. Тому, будь ласка, працюємо над собою, розвиваємо себе за гроші, без грошей, як можемо, але розвиваємо себе. Зі мною можна зробити прорив публічності, прорив мислення. Якщо у вас є бажання, записуйтесь на консультацію, обов'язково зробимо вам стратегічні кроки, куди рухатись, навіщо рухатись, якими інструментами. Це я роблю вже десь 8-9 років, тож welcome. Пам'ятайте, що часом володіють тільки дорослі, дітей в школу забирає мама. Тож не думайте, що у вас буде наступна весна, коли закінчиться війна. Дійте зараз обов'язково, плануйте свій день завжди, усвідомлюйте, що ви хочете саме ви, а не хтось інший. І працюйте заради своїх мрій, а не заради мрій інших людей. З вами була Фаїна, це щотижневий випуск про маркетинг, про психологію, про ментальне здоров'я і про перше, про саморозвиток. Я веду YouTube, щоб ви розвивали свій потенціал, щоб ви задумувались про свій талант і проявляли його всесвіт. Підписуйтесь і не забувайте, що кожного тижня ми випускаємо новий випуск.
Вихідзтіні.